Привіт, мій друже! Сьогодні я хочу запропонувати тобі пограти зі мною у гру, яка називається «Загадки про сім'ю». Отже, починаємо! Перша загадка. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама! Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка. Моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додам я. Що вийде? Відповідь знайома ж всім, бо це сім'я. Дякую тобі, мій любий друже, що був зі мною. Та бажаю тобі гарного дня та настрою. І до нових зустрічей! До побачення!